Шановний Володимир Михайлович, шановні колеги, шановні виборці, під новорічну ялинку два тижні тому ми щиро один одному бажали собі і народові України міцного здоров'я. Однак ситуація в системі охорони здоров'я достатньо критична. Нині в Україні щогодини іде із життя вісімдесят шість чоловік. Україна посідає перші місця по дитячій смертності, по онкологічним, серцево-судинним захворюванням, по ВІЛ, СНІДу, туберкульозу. Я переконаний, що передчасна смертність у нас втричі вища, ніж в країнах Європи, а середня тривалість життя українців складає на десять-п'ятнадцять років менше, ніж в провідних європейських країнах. В той же час, за даними Всесвітньої організації здоров'я, система охорони здоров'я при умові ефективної організації здатна забезпечити зменшення загальної смертності у середньому на тридцять відсотків. Реформування вітчизняної медицини, у центрі якої поліпшення якості і доступності медичних послуг для населення, профілактика захворювань, стимулювання здорового способу життя знаходиться серед ключових пріоритетів державної соціальної політики на дві тисячі одинадцятий рік. Я вважаю, що ми з вами зобов'язані зробити наступну сесію Верховної Ради ключовою з точки зору схвалення тих законів, які на кінець розпочнуть реформу в системі охорони здоров'я. Конче необхідно докорінно змінити ставлення до системи медицини в країні, налагодити прозоре і грамотне фінансування медичної сфери, казали усі. Я переконаний, що зміна керівництва Міністерства охорони здоров'я і що ми домагались особисто я і Комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я, дасть можливість не тільки сьогодні сучасно зробити медицину, але створити умови, щоб подолати корупційність і зловживання в цьому відомстві. Я переконаний, що новий міністр Ілля Ємець – людина всесвітньо відома, людина сучасна, розумна, яка зможе запропонувати нам ефективний шлях розвитку медицини в Україні. В рамках реформи охорони здоров'я ми надаємо великого практичного значення введення електронної соціальної картки, яка покликана вирішити проблему адресного розподілення пільг, яка зможе захистити наших громадян, дати найбільшу підтримку якісних соціальних послуг держави для того, щоб кожна людина, яка сьогодні має найменший рівень доходів, мала можливість би отримати державну соціальну допомогу. За ініціативою Президента України розпочинається в цьому році експеримент в п'яти регіонах України по введенню соціальної електронної картки. Це буде головним засобом забезпечення введення медичного, державного медичного страхування для того, щоб ми зробили все необхідне забезпечити ефективну медицину і якісні послуги для наших громадян. Я переконаний, що ті чергові кримінальні справи, які порушені Генеральною прокуратурою, вчора ви пам'ятаємо, що порушено по Укрвакцині, коли за
Завершуйте, будь ласка.
Коли завезли і п'ятдесят мільйонів гривень втратив державний бюджет, а ми втратили в Україні життя декількох підлітків, я переконаний, що така ситуація мусить сьогодні виправлятись і притягати до закону всіх тих, хто сьогодні.
Дякую.